Вітаю, дорогі друзі. Ми часто на Валентині говоримо про зміну світової парадигми. Самоусунення С Ш А стало фактором, який відновив дискусії про володіння ядерної зброї. І ми бачимо, що насправді саме ядерна зброя є більшим гарантом незалежності, ніж якісь обіцянки С Ш А. Отже, які дискусії в німецькому суспільстві і як Німеччина, по суті, прокидається від геополітичного сна. Цей вакуум дозволив Московії дуже розширитися, зокрема Варшавським блоком, іншим. Отже, і до чого тут ядерна зброя, зараз будемо розбиратись. Єнс Шпан, Х Д С, голова парламентської групи Х Д С Х С С у Бундестазі, заявив газеті Welt am Sonntag, що Європа повинна стати здатною до стримування. Американська ядерна зброя, частина якої розміщена в Німеччині, більше не є достатньою для цього. Ми повинні обговорити участь Німеччини або Європи в ядерному арсеналі Франції та Великої Британії. Можливо, також і нашу власну участь разом з іншими європейськими державами. Ця заява Шпана просто запалила одні місця у соцдемів та інших противників німецької ядерної зброї. Але загалом <laughs> опитування каже, що німці, здебільшого, уявіть момент, були проти атомної енергії, але за ядерну зброю. <laughs> Партія зелених теж, до речі, партія зелених теж так само дуже цікаві. За даними Süddeutsche Zeitung, речник Ес Де Пе Ен із питань зовнішньої політики Ральф Мюценіх звинуватив Шпана у грі з вогнем. Шановні соцдеми, от ви дуже цікаві, вам створять ядерну зброю, ви будете робити вигляд, що так і було, розумієте? От це своїм отим от умиротворенням задовбали, якщо чесно. То давайте Московію умиротворимо, то давайте ядерну зброю не робити, ну, успокойтесь, чи ні? Каже цей пан, що ця ідея була практично вираженням авантюрного, самовпевненого мислення. Ну, Мюценіх ще той любитель мирнонюхства та той ще, хто боявся ескалації. Але, на жаль, його думки розділили і християнських демократів. Мерцу довелось втрутитися і трошки загасити ситуацію. Він нещодавно заявив про своє бажання співпрацювати з ядерними державами Франції і Великою Британією шляхом тісної співпраці та німецького внеску в ядерне стримування як доповнення до ядерного щита С Ш А, і підкреслив роль Німеччини в підтримці американської ядерної зброї в Європі. Тобто канцлер Німеччини вимушений балансувати між Трампом і голосами всередині партії, які закликають до більш тісної співпраці з Францією та Британією. Макрон вже пропонував Німеччині та іншим партнерам по Є С переговори щодо європейської співпраці в галузі ядерного стримування у двадцятому році під час першого терміну Трампа на посаді. Однак він зустрів таку ж слабку реакцію з боку тодішньої канцлерки Меркель Х Д С, як і з боку її наступника Олафа Шольца. Бачите, Макрон тут був більш далекоглядніший. Мерц, з іншого боку, вже заявив про свою готовність обговорити це питання під час виборчої кампанії та підтвердив це під час свого першого візиту до Парижу на посаді канцлера в травні.
Щодо європейської ядерної парасольки, лідер парламентської групи Х Д С Х С С Шпан розповів про проєкт під німецьким керівництвом. Передумовами цих міркувань є погрози президента Дональда Трампа вивести американські війська, розміщені в Європі для захисту від Московії, та більше не надавати європейцям ядерну підтримку С Ш А для стримування та оборони. Німеччина технічно здатна виробляти ядерну зброю. Федеративна Республіка володіє високорозвиненими ядерними технологіями, наприклад, у збагаченні урану, будівництві дослідницьких реакторів та лазерних технологіях. Крім того, існує багаторічний досвід роботи з системами доставки, необхідних для ядерної зброї, такими як літаки, ракети та підводні човни, та також крилата ракета Таурус, Єврофайтер та як носій таких інструментів та підводні човни класу двісті дванадцять А, але взагалі на перепоні міжнародне право. Німці дуже точні у виконанні правових матерій. Так, Федеративна Республіка Німеччина є частиною договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Також однією з позицій договору про воз'єднання Німеччини стала відмова від е, потенційного виробництва, володіння та розповсюдження ядерної, біологічної та хімічної зброї. Також іншою формальною відмовою є обіцянка не розміщати ядерну зброю на території колишньої Ен Де Ер. Тому здається, що німці зв'язані по руках і ногах, але ніхто не заважає німцям шукати правові лазівки та інші способи обійти ці обмеження. Це, звісно, якщо розглядати той сценарій, що система, яка обмежує виробництво ядерної зброї, буде далі існувати. Зрозуміло, що в разі остаточного краху цієї системи, то й Україна, і Німеччина має підтримати сценарій вироблення власної ядерної зброї або колективної в Європі. Тому розмови про те, що німці мають користуватися ядерною зброєю, стають все сильнішими всередині партії Х Д С Х С С. Хоча зараз, за останнім опитуванням, німці в цілому проти ядерної зброї, лише двадцять один відсоток за. Але якщо подивитися за групами населення, то молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох все-таки п'ятдесят один відсоток підтримують. Ну і, звісно, найбільше старше покоління, але там є зміна, йде парадигми. Там буквально недавно опитування було, ще більше було за. Тобто ем, процес дуже швидко стає більш реальним. Звісно, пояснити проблематику французької та британської ядерної зброї її достатньо, аби захистити Францію чи Британію, чи перетворити Пітер і Москву в атомний пепел, але буде замало, аби замінити американську зброю. Для цього Парижу та Лондону треба наростити власне виробництво ядерної зброї, а це проблематично зробити в світлі фінансових та політичних нюансів. Так, Париж заявляє, що навіть якщо вони розмістять ядерку в Польщі чи в Німеччині, то остаточний запуск буде в руках президента Франції. Ці слова були продиктовані тиском ультраправих на чолі з Ле Пен. До того ж, питання, чи буде таким же відкритим до спільної ядерної програми наступник Макрона. Хотілося б, щоб так, бо Франція насправді є дуже потужним гравцем, який тягне суб'єктність Європи. Цікаво, що діалог про спільне використання ядерної зброї не вперше звучить в Європі. В шістдесятих роках Вашингтон виробляв плани створення багатосторонніх ядерних сил, флоту НАТО зі спільною ядерною зброєю. Але один слон відмовився від цього проєкту. Думаю, ви здогадались, про кого йде мова. Шарль де Голль відхилив цей проєкт і в Бонні виступив за альтернативу. Де Голль запропонував німцям розроблення спільного франко-німецького ядерного компоненту. Він сказав німцям, що американці навряд чи вам дадуть дозвіл на користування цими силами, а от спільно можна користуватися. Але, на жаль, німці відмовилися. Вже через рік, в шістдесят п'ятому році, Париж продемонстрував світові власну ядерну зброю. Так, німці упустили свій шанс. Бачите, Шарль де Голль був візіонером сильної Франції та сильної Європи. Він чудово розумів, що американська парасолька є як плюсом, так і додатковим стримувальним важелем. Він закликав до суб'єктної Європи, те, чого нам бракує зараз. Ми бажаємо німцям прокинутися від кошмару цього всього і там постійного самобичування та нарешті відновити гідність. Нам потрібна сильна Німеччина та Франція, яка буде підтримувати Україну. Будемо далі стежити за ситуацією. Але як висновок ідеї ядерного озброєння, озброєння Німеччини лише посилюється, і це дуже добре. В суспільстві зростає, зростає е, прихильність до створення ядерної зброї. І е, ну, не може Німеччина, такий серйозний суб'єкт, не мати хоч би спільного виробництва. Ну, такого не може бути. Німеччина має прокидатися, робити свою суб'єктність більшою і досить носитися з цими страхами про те, що там, не знаю, дай Німеччині сильну оборонку і армію, одразу щось буде завойовуватися. Та ні, Німеччина вже давно демократична і чудово проходить іспит крайніми партіями, своїми лівими і правими. Переформатувалася ха де ес, трошки там зміни йдуть в соцдемах. Тож немає такого, знаєте, заклику виключно на крайніх правих на всю країну. Німеччина тримається і побажаємо їм всьому всього найкращого. І вам, дорогі друзі, всього найкращого. До побачення.